О, давайте так, якщо вона пиздюнькає, то прямо зараз провалиться під землю.
В Москве завершается международный фестиваль архивных фильмов.
Ну все, які питання у когось може бути? Ні, можливо, ви себе питаєте, а де ти був, чому не виходили огляди пропаганди? То давайте хоча б не з претензій починати, я все далі обіцяю, розповім. Так само далі буде про те, як російська православна церква на низькому старті вже готується слюнявити попчики російським сиротам, але про все по порядку почнемо ми традиційно зі свіженької пропаганди.
Россия никогда не допустит членства Украины в НАТО даже по частям. Наш ответ здесь «нет», который не раз повторялся. Ведь вступление в НАТО автоматически задействует статью 5 Североатлантического договора, что означает полномасштабную войну блока с Россией. Именно стремление НАТО всосать в себя Украину от кровавого госпереворота в 2004 году в Киеве и начала войны с русскими в Донбассе и стало причиной начала специальной военной операции.
Стоп, стоп, стоп. Яка війна з русскими в Донбасі, що призвела до СВО, якщо російських військ на Донбасі до 2022 року не було?
Российской армии на территории Донбасса нет. Но там действительно созданы определенные военные милицейские формирования, которые являются самодостаточными и готовы отразить любые крупномасштабные военные акции против Донбасса.
Це 2017 рік і така собі пиздабольська вилка від Путіна. І тут або не в змозі були ці формування отразить угрозу, а Путін брехав, що в змозі, і довелося вводити регулярні війська, або завжди ці регулярні війська там були, і він брехав це, кажучи, в 2017-му, відповідаючи на питання Романа Цимбалюка. Але давайте повернімося до цієї цитати Кисельова. «Россия никогда не согласится, чтобы Украина вступала в НАТО даже частями». Ну, по-перше, хто, бляха, взагалі Росію питатиме, согласиться вона чи ні? А по-друге, оця демонстративна позиція Росії, вона ж, типу, ну вона незмінна, вона позиція Росії і російської влади, вона ніколи не змінювалась, вони послідовно, послідовно стоять на своєму.
Нам не нравится, что Украина хочет вступить в НАТО, мы хотим забрать Крым, или просто мы не можем договориться по деньгам, газ, сахар. В чем главная проблема наша с Украиной, Владимир Владимирович?
Во-первых, мы не хотим забрать Крым. Это абсолютная глупость. Если мы начнем что-нибудь забирать у кого-нибудь, то обязательно у нас что-нибудь сами отнимут.
Спасибо.
Или мы что-нибудь потеряем. Во всяком случае, Во всяком случае, мы начнем такой передел на пространствах бывшего Советского Союза, от которого не сможем оправиться никогда.
Нас поддерживает очень Украина.
Да, я слышу. У нас на территории Российской Федерации только 400 спорных территорий. 400. Я хочу, чтобы все об этом знали. Вот это во-первых. Во-вторых, сахар, газ – это все-таки второе. Третье, значит, поле какое-то, на котором можно поспорить. Но поспорить не более того. Главной проблемой, на мой взгляд, является тяжелое имперское наследие России. Все почему-то считают, что Россия осталась империей. А вот сейчас те, кто аплодирует, пусть меня послушают там внимательно. Все считают, что Россия осталась империей и относятся к ней как к империи до сих пор. А это совсем уже давно не так.
Ну і в чому він не правий? Ну серйозно, пацан сказав, пацан зробив, це абсолютно два різних пацана. І ба більше, коли росіяни у всіх своїх ефірах, на всіх федеральних каналах розповідали, що от зараз тільки візьмем Вугледар і все, фронт в ЗСУ посиплеться. А тут вони захопили руїни і, виявляється, фронт не посипався. Ну і тепер же ж треба щось росіянчику сказати, що типу, ти почекай, поки перемог не буде, бо погода погіршилась.
Как сейчас обстановка и действительно ли наша армия подходит к Курахово?
Ну, первый момент важный очень. Пошли дожди, наконец-то. Вот. Наверное, первые капли, которые упали за осень. И все сразу полило, все сразу раскисло, и дожди будут еще неделю. Но я могу предположить, да, что темп наступления может как-то замедлиться. Это с одной стороны. С другой, специалисты говорят, что в такую погоду дроны, проклятие этой войны, они не летают.
Дрони не літають, баби не рожають, російські солдати, типу, не помирають, але насправді помирають. Колишні українці, я про екс-депутата партії регіонів Олега А.К. Що Царьова, він взагалі каже, що Росії треба десь ще 5 років, аби остаточно захопити Донбас. І ця трансформація від Київ за 3 дні до Донбасу за 3 роки, вона свідчить, що все йде за планом.
Если посчитать ту площадь, которую Донецкая область, возьмем Донецкую область, которую мы освободили, и ту площадь, которая осталась, если скорость освобождения сохранится, нам понадобится 5 лет, чтобы освободить Донецкую область.
В горячей войне мы Украину победим за 2 дня.
Нам понадобится 5 лет, чтобы освободить Донецкую область.
Чомусь Царьов не веселий, але цих колишніх українців насправді на російських каналах величезна кількість. Один із таких Спірідон Кілінкаров. Луганчанам його не треба представляти, а от інша частина України може згадати його по мандату Комуністичної партії України Верховної Ради 5, 6 і 7 скликань.
Он хотел видеть Россию в большой европейской семье. Вы знаете, Россия присмотрелась к этой большой европейской семье, и традиции этой семьи ей очень сильно не понравились.
А когда Россия выяснила, кто...
Таким братикам, знаете ли.
А вот когда Россия выяснила, кто родители у этой семьи, предпочла остаться сиротой. Ну, на самом деле, лучше остаться сиротой, чем иметь таких родителей. Ну, наверное, условно сейчас можно говорить о суверенитете независимости самой Европы.
Ви ж розумієте, що це сам цей Спірідон вважає себе сиротою, бо в Україні він не прижився, в ЛНР, за що отримав підозру, не закріпився, і тепер розважає росіянську публіку то у Скабєєва і Попова, то у Соловйова, то на Першому каналі, на каналі НТВ. Він просто регулярний гість російських каналів. Отак ти з Верховної Ради просто телепортуєшся в студію пропагандистських шоу «Шутом». І щоб я особисто не відчував себе сиротою, то дуже прошу вас підписатися на канал, бо одна велика соборна Україна і велика ютубна сім'я Right Now. Ми, до речі, з моєю сім'єю повернулися з літнього села до столиці, тому нас якийсь час і не було в ефірі. Ви ж самі розумієте, що переїзд – це дуже, дуже, дуже така важка справа. І я дуже вдячний, що весь цей час ви з відкритою душею приймали на нашому каналі Діму Пустовіта, тисячами валили йому лайки, писали, що вам подобається новий формат, писали, де Петрушевський, де Міщенко. І от ми повернулися. І хотів вам сказати, погодьте, що круто, що ми розширюємося, і тепер у нас на вихідних не мовчання, а Діма, який розповідає про українські приколи і зашквари. Але зараз ви теж поставте лайк, аби я набрав як мінімум не менше, ніж Пустовіт. Але якщо ми вже про сиріт, то росіяни розпочали інформаційну кампанію, аби інтернати повернути назад до церкви, як це було в дореволюційні часи, аби дітей відправляли не в державні сиротинці, а в церковні, які треба буде створити, що дорівнює отримати спонсорування з бюджету.
В свое время с отцом Дмитрием Смирновым разговаривал как раз на эту тему, Царство ему небесное. И батюшка, я его спрашивал, у него всем известно, что у него были детские дома у отца Дмитрия. Я говорю: батюшка, вот какая социализация детей из ваших детских домов? Он говорит: Андрей, вот за все время только один у меня пошел по криминальному пути. Один из всех. Понимаете, какой опыт социализации? Если вы посмотрите статистику государственных детских домов, там 80% выпускников детских домов потом идут по криминальному пути. Так вот, поэтому здесь не нужно ничего придумывать, понимаете? Вот хочется иногда просто в горло кричать этим чиновникам и сказать: что вы изобретаете велосипед, ребята, все уже давно придумано. У нас в государстве есть, если уж вы говорите про тысячелетнюю Россию, если уж вы говорите про государство, цивилизацию, так вы поймите, родные, дорогие наши любимые чиновники, что у нас единственное
Ще, щас. Але ви відчули це? Хочеться кричати. Дорогі наші любимі чиновники, щоб, не дай Бог, не щось такого зайвого не сказали. Ай, все одно очкує.
Институт общественный в стране, который держит эту тысячелетнюю Россию и эту цивилизацию, это Русская Православная Церковь.
Ця розмова на телеканалі «Спас» відбулася в рамках дискусії про аборти. Взагалі, тема абортів, вона заглохла в російському інформаційному полі, коли Путін на прямій лінії сказав, що не буде скасовувати оце термінове переривання вагітності. Тому РПЦ, яка за це топила там і так далі, вона вичекала і трошки змінила інформаційну кампанію, щоб тиснути на Путіна. А вони час від часу справді на нього тиснуть через якісь моменти. От вони, наприклад, зараз не обговорюють, чи треба забороняти аборти. Ні, вони перемістили цю дискусію в іншу площину. Чи треба дозволити аборти після зґвалтувань, і якщо аборти будуть заборонені, ну так, чисто гіпотетично, що робити з цими дітьми зґвалтувань?
Же быть, когда девушку изнасиловали, и она вот не может этого ребенка оставить, что ей посоветовать? Ее нужно окружить любовью. И в нашей стране лучшего института, как Русская Православная Церковь, для этого не существует. Ну так почему у нас государство до сих пор не обратилось к Русской Православной Церкви для того, чтобы проблему абортов решить? А я вам скажу почему. Потому что государство боится. Дело в том, что у нас, к сожалению, сейчас еще пока вот этот вот либеральный шлейф с начала 90-х он тянется, и мы играем по-прежнему в демократию, да? И нам очень важно электорат. Как электорат
Хотів, мабуть, сказати в демагогію, получилось демократію, але мені по сенсу те, що вони грають в демократію, більше подобається. Він каже, давайте не будемо грати в демократію, да?
подумает, как он отреагирует на эти все инициативы. А вот если государство договорится с церковью, чтобы вот этого ребенка, который получился, и, ну, так вот получилось, девушка его зачала из-за изнасилования, да, церковь готова принять, Святейший Патриарх об этом говорил, церковь готова его принять, ты его роди, ты его не убивай. Не хочешь его дальше воспитывать, воспитай. У церкви отличный опыт.
І до цієї, скажімо так, антиабортної кампанії церква залучає всіх, там, лояльних співаків, акторів, блогерів. І тоді, я маю на увазі, там, півроку тому чи рік тому, це ні до чого не призвело, тому вони пішли і тут з іншої сторони. Вони тепер впливають через російських зігамьотів, які воюють на фронті в Україні, що вони тепер записують звернення до депутатів Держдуми, але якось от Путіна вони не згадують.
Уважаемые наши народные депутаты Госдумы, Нужно срочно законодательно защитить жизни русских детей до рождения. Мы воюем, отдаем наше здоровье, жизни ради наших детей, их будущего, а не ради приезжих, кто замещает нас в наших городах. Мы обязательно призовем к ответу убийц врачей за каждого загубленного ребенка до его рождения в результате аборта. Призовем к ответу тех, кто ничего не сделал для того, чтобы этого избежать. Врачи-детоубийцы, к сожалению, намного опаснее укрскота и наемников, с которыми мы сражаемся.
Оу.
Я очень надеюсь, что вы услышите нас, прислушаетесь и поддержите.
Російській військовій машині потрібні солдати. Ви уявіть лише, що це будуть за істоти, яких віддаватимуть на виховання РПЦ від народження. Це будуть зломлені, відтак абсолютно контрольовані і віддані наказам воїни. Це той самий православний джихад.
Ведь несмотря на то, что он появился не в результате взаимной любви, ребенок в утробе – живой человек. Если будущая мама прерывает беременность, то по сути тоже становится преступницей, совсем не меньше, чем человек, который совершил насилие. А чтобы пережить моральную травму, лучше прийти за поддержкой в храм или к православному психологу. А наказывать малыша нерождением уж точно не надо.
І насилля мігрантами російських жінок – це тепер нова реальність країни за поребриком. І ви просто оцініть цю шахову партію. Російська влада не може повпливати на мігрантів і знизити рівень злочинності, бо будь-які гоніння можуть перекинутись і заграти міжнаціональними сутичками. Ми ж бачимо, що відбувається між Чечнею і Дагестаном, між Сулейманом Керімовим і Кадировим. До речі, якщо вам цікаво почитати про цей конфлікт, точніше не прочитати, а щоб я вам його розповів в деталях. Почитати ви можете в телеграм-каналі Петрушевський, в описі під відео є лінк. А от я вам можу розповісти і показати всі ці моменти з кровною местю і так далі. Тобто вони на порозі цієї міжнаціонального конфлікту, і влада його намагається тримати якомога більше, просто руками стримувати всі ті сторони, які готові вже зіштовхнутися. Тому вони і влаштували теракт в Крокус-Холі, аби посилити безпаліво міграційне законодавство. Так? Вони паралельно при цьому, от як в цьому відео, кажуть своїм наташкам: ну, надринькав тебе джамшут в під'їзді, потерпи 10 місяців, віддай дитину Російській православній церкві, а ми тобі, я не знаю, там скидку на пиво дамо і все, аби дитина не стала квадробером.
Квадробер. Вот посмотри, так сказать, вот собачка, у нее, так сказать, 6 щенков, а у тебя?
А у тебя? А у тебя не будет ни одного? Ну какой же ты после этого, так сказать, квадробер? Ты давай это самое, значит, найди себе другую собачку, так сказать, и чтобы у вас было 6, а лучше 8 или 12. А там, глядишь, и поумнеешь.
Просто сидить політолог Міхеєв і на голубом глазу закликає оплодотворять квадроберів. І він же ж знає, що квадробіка – це захоплення переважно дітей, що це зазвичай дітки вдягаються в тваринок, а дорослі просто хайпують, щоб відоси з ними розліталися і підіймати собі цитовані в своїх там тіктоках або де там вони публікують ці відео, всі їх репостять, там, де дорослі ходять в магазини в масках цих тварин. І цей Міхеєв на повному серйозі каже про те, що діти мають народжувати по 5-6 штук щенков, щоби поумнеть. І судячи зі статевої приналежності політолога Міхеєва, він особисто не народив жодної дитини, відтак і не поумнел. До речі, як і співак-шаман, який, виявляється, вийшов замуж.
Я же ведь не одинок, понимаете, я вновь вышел замуж. Я вновь вышел замуж.
Привітати шамана з новим бракосочетанням можете в коментарях під цим відео. І взагалі напишіть вам, що, як вам повернення. Дякую, що додивились до кінця. Завтра буде новий випуск і купа крінжа вже зібрано. Ми просто вам його певними партіями відвантажуємо, щоб вас не перевантажувати. Дякую і пробачте за всі тавтології. Коротше, все буде. Всім па-па.